Вітаю на моєму каналі. Сьогодні сьоме листопада, вівторок. Програма у нас «Зарубіжжя», програма про події у світі, які стосуються України і що про це писали, повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, я би виділив е, на сьогодні наступні питання, які ми з вами сьогодні пообговоримо. Це те, що Зеленський заявив, що виборів не буде навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Це про загибель помічника головного командувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це про те, що Словаччина, прем'єр-міністр Фіцо заявив, що якщо держава і не буде надавати військову допомогу, але вона не буде забороняти продаж зброї місцевим компаніям, тобто словацьким компаніям. Ну, також багато було і інформації про удар по Одесі і наслідки від цього удару. Давайте зараз подивимося по засобам масової інформації, які конкретно що про це писали, і, до речі, не тільки про це. Отже, сі ен ен. сі ен ен згадала інтерв'ю Володимира Зеленського американському телеканалу ен бі сі, в якому він запросив Дональда Трампа так, в Україну. І він там сказав, що, будь ласка, от хай приїздить, я йому за двадцять чотири хвилини поясню, що він не може керувати війною і з Путіним не можна про мир домовитись. Ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп заявив, якщо він стане президентом, він за двадцять чотири години зупинить війну в Україні. Вашингтон Пост пише про, якраз про загибель помічника Валерія Залужного, майора Чистякова. Нью-Йорк Таймс. Нью-Йорк Таймс написала достатньо цікаву новину. Не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але я хотів би з вами нею поділитися. Зокрема, що відбулося приєднання, як вони пишуть, сотні досвідчених, досвідчених бійців з Колумбії до українських збройних сил, до армії, щоб покращити свій фінансовий стан. Ну, мається на, на увазі саме цих колумбійських бійців. І що е, таким чином це говорить про те, що є труднощі з вербуванням в Україні, і що Україна стикається з цим, е, з цими труднощами, коли конфлікт перетворюється з боротьби на національне виживання у війну на виснаження. Тобто, насправді цікава новина стосовно колумбійських бійців, які ніби приєдналися до е, української армії. Не знаю, не знаю, чи це правда, бо я більше ніде не зустрічав такої інформації, от крім New York Times. Newsweek.
Е, повідомила про заяву керівника Укроборонпрому стосовно того, що дуже добре зараз поставлено виробництво безпілотників камікадзе, зокрема про те, що там такі є безпілотники, які мають дальність польоту тисячу кілометрів, так, і вони вже вони від, виготовля-, виготовляються разом з нашими іноземними партнерами. Ну, сподіваюся, що це правда, бо у нас було дуже багато різних таких суперпозитивних заяв, ну, поки що вони не дуже справджувалися. Дуже надіюся, що це, що було сказано керівником Укроборонпрому, і що вже розтаж, е, написали, розтиражували е, західні засоби масової інформації, що це відповідає дійсності. бі бі сі. бі бі сі пише про цю біду, трагедію з сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, зокрема про те, що Володимир Зеленський заявив, що можна було уникнути цієї трагедії, що почато так розслідування цього, цього інциденту, цієї трагедії. Британська The Guardian повідомляє про загибель от майора Чистякова, помічника Залужного, де вона пише, ну, то, що сам написав Валерій Залужний, що це там ще й близький його, його радник. Ну і, зокрема, згадує також і про е, цю трагедію в сто двадцять восьмій бригаді. The Guardian також повідомляє про заяву Зеленського стосовно того, що виборів не буде, і він проти виборів під час війни. Ну і також, ну, те, що у США деякі республіканці в Сенаті оприлюднили широкий вибір пропозицій щодо безпеки кордону США як умову для надання додаткової допомоги Україні. Тобто це має на увазі там побудову стіни з Мексикою, вони там висувають це як умову для того, щоб вони підтримали надання допомоги Україні. Ну, також The Guardian пише про те, що Путін там вирішив балотуватися в березні у президенти Росії, хоча, ну, інформація про те, що він ніби не живий, вона все-таки, ну, ходить, ходить в інформаційному просторі не тільки Росії, а по великому рахунку і за межами Росії. То цікаво, хто ж то буде балотуватися, як взагалі ці вибори будуть проходити. Ну, побачимо, побачимо, бо ті, хто заявляє, що Путін вже не живий, що ніби через два-три місяці вже це буде оприлюднено. Тобто це, по ідеї, тоді має бути оприлюднено до цих президентських виборів у березні. Ну і The Guardian пише про те, що кілька десятків там власників транспортних компаній, вони там заблокували польські пункти пропуску на кордоні з Україною. Ми це знаємо. Сподіваюся, що ми не будемо сваритися. Вже була заява з, з української сторони, так, віце-прем'єра Кубракова, що все ніби е, будемо якось готові домовлятися. Сподіваюся, що ми домовимося. Також The Guardian пише про те, що експорт зерна України впав майже на третину порівняно з минулим роком. З минулим роком. Ну і про Одеський, про Одесу і про пошкодження в Одеському національному художньому музеї, яке сталося внаслідок цієї атаки, тим більше, що, ну, це є спадщина ЮНЕСКО.
The Telegraph, The Telegraph також пише про загибель помічника Залужника, Залужного. І тут вони, що я хотів би відзначити, в The Telegraph е, припускає, що це є, можливо, рідкісним успіхом російського спецназу чи шпигунів, які діють в тилу, в тилу в Україні. Не знаю, цю версію також, безумовно, варто розглянути. І, на мою думку, ну, Залужний, його команда, да, в Генштабі, вони все-таки мають зараз бути під надійною охороною, як мені видається, і члени їх родини, бо тут не можна, скажімо так, виключати, що це могла бути робота так російських спецслужб. Але у будь-якому випадку охорона має бути однозначно посилена або надана тим, у кого її нема. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Французька Le Monde також написала про те, що Зеленський проти проведення виборів в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона там так і пише, що ці потенційні проти тих потенційних виборів в країні в той час, як майже двадцять відсотків території окуповано. Ну, я про це говорив, що ну, достатньо дивно було би проводити вибори, бо ми би не змогли їх провести на оцих двадцяти відсотках. Тобто таким чином ми б могли легітимізувати, що ніби це вже не наша територія. І це абсолютно, ну, з моєї точки зору, хибно, і цього робити не можна, не можна. Ну і також Le Monde продовжує, що у понеділок, тобто вчора, президент Володимир Зеленський заявив про знищення, як вони написали, важливого російського корабля «Аскольд» на, на Керченській верфі. Ну, ми про це вже з вами знаємо. Ну і стосовно Одеси, також було повідомлення цього удару і пошкодження е, музею. Французький журнал «Експрес» написав, що у понеділок, шостого листопада, українська прокуратура оголосила, що офіційно повідомила двох чиновників Міноборони про розслідування проти них за розтрату, ну і шкоди в кількох мільйонів євро, так, привласнення. Ну, я так сподіваюся, що це, напевно, йде мова про колишні справи, там, там був заступник міністра оборони, там начальник департаменту, але, бачите, от все-таки слідкують за нами і це інформують своїх читачів. Süddeutsche Zeitung якраз і повідомила про те, що уряд Словаччини заявив, що не проти, щоб місцеві компанії продавали Україні зброю. Ну, я думаю, що це насправді достатньо позитивний сигнал. Тобто бачимо, що ну, не так все погано, як здавалося, ну, на самому початку, коли Роберто Фіцо став прем'єр-міністром і коли він там почав робити ще й під час виборчої кампанії, такі, що ми не будемо надавати воєнну допомогу, потім, коли став прем'єр-міністром, він це продовжив. Бачите, ну це тільки він, як він сказав, держава не буде надавати, а місцеві компанії хай, хай надають. Ну і Süddeutsche Zeitung також повідомила про загибель помічника е- Залужного, майора Чистякова. Німецька Die Welt пише про те, що Зеленський проти проведення президентських виборів. Це насправді дуже добре, що стільки засобів масової інформації, да, у світі написали про це, про цю заяву Зеленського стосовно виборів, бо в нас тут було багато спекуляцій, останніми днями особливо. Різні розмови, що там ніби вже було надано вказівку Володимиром Зеленським, щоб готуватися до виборів. Ну, є прихильники і опоненти, з моєї точки зору не можна проводити вибори. Вкотре наголошую, треба краще прийняти закон про оголошення стану війни і в ньому прописати, що під час стану війни, ну, проведення виборів не, не, не потрібно. І в цій ситуації треба вирішити ще й ну, багато інших проблемних питань, які стосуються війни, як і учасників війни, як і дітей війни, ну і багато інших. Тому те, що не буде проведено вибори, ну, за заявою Зеленського, це дуже, це, з моєї точки зору, правильна заява і правильне рішення. Ну, іспанська Ель Паїс також пише про цю заяву щодо непроведення виборів. Крім того, іспанська Ель Паїс повідомляє, що президент Анджей Дуда так, от, дав можливість партії «Право і справедливість» так, на формування через три тижні після того, як вони перемогли, хоча фактично, ну, навряд чи вони зможуть сформувати коаліцію, але він формально він сказав, Дуда, що ну, треба надавати переможцю е, можливість для того, щоб спробувати форм-, сформувати уряд. Ну, побачимо, що з того вийде. Італійська Ля, Ля, Ля Стампа пише якраз про е, цю атаку російське бомбардування Одеси, де загинуло там, де, де, де є, отримали поранення вісім людей, де пошкодження в центрі міста, де зазнав пошкоджень музей образотворчого мистецтва, який є об'єктом спадщини ЮНЕСКО. Так? Ну і е, також е, він, Ля Стампа написала про те, що Зеленський заявив стосовно трагедії сто двадцять восьмій бригаді, так, стосовно того, що це можна було уникнути, і про те, що відкрито розслідування. Ну і Ля, Ля Републіка також повідомила про те, що Зеленський е, заявив, що зараз не час, не час для виборів. Це правильно, бо нам треба дійсно об'єднатися для перемоги, бо головне зараз для України і всіх українців – це перемогти у цій війні. І ми віримо в цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!